Розвиток мовлення узимку на прогулянці. Вітаю вас, дітки! Коли я йшла в дитячий садочок, мені на долоньку щось упало. Це сніжинка. Вона принесла вам загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги. Води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Вірно. Дітки, а яка зараз пора року? Так, зараз зима. А на дворі тепло чи холодно? Холодно. А що лежить на землі? Сніг, так. А узимку з хмар білими сніжинками падає сніг. Він кружляє у повітрі і лягає на землю. Діти, покладіть на свою долоньку сніжинку і спробуйте, як вітерець своїм подихом, її здмухнути. Повторіть декілька разів, у вас все вийде. Сніжинка принесла нам картину. Розгляньте її. Якого кольору сніг? Білий. Він лежить на землі. Так. Як одягнені діти взимку? Діти одягнені в куртки, шапки, рукавички. А що роблять діти взимку на прогулянці? Діти катаються на санчатах, на лижах, ліплять снігову бабу. Вірно. Послухайте розповідь. Прийшла зима, вся земля, дерева, кущі вкриті білим пухнастим снігом. Діти вийшли на прогулянку. Вони зліпили снігову бабу, катаються на лижах, санчатах. Всі радіють зимі. Складіть самостійно свою розповідь, у вас все вийде. Пропоную, дітки, вам гру «Назви слова». Зима холодна, ще яка? Сніжна, морозна, красива, гарна. Сніг білий, а ще який? Блискучий, холодний, м'який, пухнастий, так. Зимою холодно, а влітку тепло, вірно. На дворі сніг сухий, а в хаті мокрий. Молодці. А зараз гра «Скажи лагідно». Про зиму, зимонька, так. А про сніг? Сніжок, сніжочок. А сани? Санчата, саночки, санки. А про рукавиці? Рукавички. Молодці. Дітки, послухайте вірш Григорія Бойка «Морозець». Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Послухайте ще раз вірш.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Вивчіть, будь ласка, вірш самостійно, у вас все вийде. Дітки, дякуємо сніжинці за таку чудову картину і веселу гру. До зустрічі! Ви молодці!